Мої вітання усім. Ви на каналі Ми Україна. Мене звати Олена Чабак. Я сподіваюся, що ви в безпечних місцях. Раптом лунатиме тривога, обов'язково подбайте про себе та ваших рідних. Це дуже важливо. Якщо ви ще не підписані на YouTube канал Ми Україна, обов'язково це зробіть найближчим часом. І не забувайте донатити, донатити перевіреним людям, тому що допоки триває війна, це наш з вами вклад у нашу перемогу. Сьогодні будемо говорити про те, як війна впливає на кожного з нас, і, зокрема, на наших дітей і наступні покоління. Тема сьогоднішньої розмови – травма поколінь. Розбиратися в цьому важливому питанні будемо з моєю гостею Ольга Голубицька, психологиня. Пані Олю, мої вітання і щиро вдячна за те, що долучаєтесь.
Добрий день.
Ой, травма поколінь. Я коли була дитиною, я зайду одразу з цього. Я пам'ятаю, як бабуся розказувала про війну, вона тоді була ще дитиною, як вона переживала голодомор, як вони шукали їжу, як вони виживали. Тоді для мене, маленької дівчинки, здавалося, що це якась така далека інформація, таке якесь відлуння, яке я не зрозумію. Але, на жаль, настав той час, коли я дуже часто згадую бабусю саме в цьому сумному контексті. Звичайно, є багато причин, коли мені радісно і тепло на душі, і я ці спомини, вони надихають і дають сили в тяжкі моменти. Але і є минуле, яке не залишає нас з вами, травма поколінь. Чи передасться вона нашим дітям?
А, е, ви так почали говорити про бабусю, я згадала свою, <chuckles> бо я думаю, що це такий наш, е, спільний досвід, то так і називається ще колективна травма, бо велика кількість людей постраждала від усього цього.
Мгм.
І, а, так само, от ви кажете, я так само слухала і думала про щось таке далеке, що мене не торкнеться. Але насправді саме завдяки тому, що наші, а, предки проживали всі, це ж не тільки стосувалось бабусі, прабабусі, у нас така історія досить складна, і ми весь час тільки робимо, що виживаємо, так, то вони нам передали не тільки досвід травми, болю і страху, але вони нам передали досвід боротьби.
Мгм.
Бо ми виживаємо в таких умовах, в яких, е, інші нації би, можливо, розвели руками, зупинилися б і сказали, ну все, ми зупиняємося. Так? Як насправді на початку вторгнення багато країн реагувало і казали, ну, не зрозуміло, чого вони борються, може, треба зупинитися, та здайтеся вже, та вже так страдать, на що вам та національність, то що це таке?
Мгм.
Так? А у нас є а, ця історія, яка також передається з покоління в покоління. Ми отримуємо такий цілий пакунок.
А, тому нам треба розібратися з усім таким пакунком, корзинкою, яку нам передали, бо а, зразу у нас перетягуються очі до чогось такого страшного, так? І от тоді ми, наприклад, застрягаємо і провалюємося, і можемо там фіксуватися. А коли ми дивимося і на те, і на те, то дуже важливо не уникати. Є також люди, які уникають і кажуть, та на мене війна не впливає. Це неправда. Вона на нас впливає. По-різному на всіх, але вона на нас впливає. І тому я би так запропонувала розібрати таку нашу сьогоднішню тему на декілька понять і покрутитися, і потанцювати навколо них, щоб краще зрозуміти.
Я згодна. Якщо а, ми можемо якось охарактеризувати цю травму поколінь, вона якось себе проявляє, як її виявити?
Так, так, вона так по-розумному називається в книжечках, називається трансгенераційна травма, так, як вона передається, трансгенерація травматичного досвіду. Вона передається через поведінку, звички, так, і комунікацію наших батьків, їх батьків і так далі. Є ще така наука, яка називається епігенетика, вона зараз досить молода, але вона досліджує, і за останні роки, особливо у чотирнадцятому році, там з'явилися такі досить вагомі дослідження. Раніше здавалося, що то таке щось дуже дивне, але вони почали а, дивитися на Д Н К і доводити, що а, ми а, дуже сильний травматичний досвід залишає слід в Д Н К. Такі, умовно скажемо, такі мітки.
Нічого собі.
І ми його отримуємо також у Д Н К. Оце цим займається епігенетика. Наприклад, це навіть стосується не тільки досвіду війни, наприклад, у когось в сім'ї там хтось там свідком смерті став, або батьки дуже сильно пили і було фізичне насилля. Тобто весь цей досвід, він передається. Він передається не буквально так, що ви народилися, оп, і він розпакувався, так? Але він сидить, і в дорослому віці а, людина може не розуміти, чого вона там відчуває якийсь страх, ну, якусь таку поведінку, якщо умов, наприклад, для цього нема. Але так як це така досить складно це довести, тому до цієї науки є таке, да, неоднозначне відношення. Але вона є, і до, є прям дослідження генетичні. Тобто це не просто там хтось склав собі план і висунув гіпотезу, так?
Мгм.
Це дослідження. Стосовно м, трансгенераційної травми, і почали особливо досліджувати під час Другої світової війни, ну, дивитися, як воно все після, да, закінчення. Почали дивитися, як це все передається. І а, у нас є у дітей, особливо воно актуалізовано, називається дзеркальні нейрони. Коли дитина дивиться на батьків і починає відтворювати щось. І ви можете побачити це по маленьким дітям. Приходять батьки, які, наприклад, так сідають, і дитина так приходить І сідай. Або так інколи кажуть: о, дивіться, ця дитина говорить як дідусь. Ну, як наче вона стара, та не прям як буквально як дідусь, а навіть якщо люди не знають її там родичів, вони будуть бачити.
Мгм.
Це відбувається через таку автоматичну реакцію, що, ну, дитині треба перейняти. І от тепер ми приходимо до трансгенераційної травми. Якщо це поведінка, звички і комунікація, а після Голодомору особливо, а потім Другої світової війни, от я би прям до Голодомору ще повернулася, а там була така заборона і суспільна на те, щоб говорити про це. То було таке мовчазне покоління, яке ні свої емоції не відслідковувало, ні говорило про це. І потім передавала, е, цю історію, що так, всьо, да, вони так, так, всьо, бо їм треба було, е, зібратися і не реагувати на це, бо не було варіантів, треба було виживати.
Так.
І вони якби зупиняли якісь такі речі, які нам стали потрібні, наприклад, зараз.
Мгм.
Емоційний інтелект, там то відчувати, сьо відчувати, так? А, а вони не могли це передати. І от нам цей травматичний досвід також вже тоді передали. Але разом з тим вони передали нам таку мобілізацію. Гоп, зібралися, гоп, боротися, гоп, так, раз, два, три, і рухаємося туди, рухаємося сюди. Тому що от, е, я читала всякі, е, такі психологічні дослідження стосовно того, як, м, дивилися на те, як українці реагують на війну, і вони не могли спрогнозувати нашу поведінку. Вони її не могли зрозуміти, м, а, якби, а чого ми так реагуємо, а чого в нас уже є місце для радості або сміху, або ще чогось, адже ми маємо вже проживати ще оцю фазу. А в нас же є досвід. У нас, окрім, е, трансгенераційної травми, передали посттравматичне зростання. Оп! І ми вже маємо цей досвід. І тому є якісь системи, які активізуються, впізнають ситуацію, починають рухатися. Але, е, найскладніше буде зараз не передавати, да, дітям це свою поведінку і звички, так, і дуже фільтрувати це. І надалі дивитися, коли тобі потрібно зупинитися. Я зараз зроблю паузу, да, щоб, може, ви якісь запитання хочете задати, бо багато я сказала, щоб ми взяли якусь, е, стежку.
Ні. <chuckles> Ви знаєте, на що хочу звернути увагу? Попри, е, в той непростий історичний період, в якому жили наші пращури, ми дійсно унікальна нація. Ви говорили, а я розумію, що ми стовідсотково відрізняємось від інших своєю силою, своїм бажанням виборювати справедливість, своє право на існування.
Мгм.
І це так необхідно нині. Ви казали, а в мене мурахи спиною, тому що ось про цю заборону говорити, я згадую свого покійного дідуся, який брав участь у Другій світовій війні, а в нього був непростий шлях, було поранення, і, звичайно, в нього було купа нагород, і коли там в родинному колі ми щось в нього розпитували, Здавалося, що він ніби на нас злиться, але він нічого не каже, він просто мовчав.
Так, так.
І він ніколи не говорив на ці теми.
Мгм.
Він просто брав, він тоді робив самокрутки, виходив у двір, сідав на порозі, і мені здавалося, що от це зараз я розумію, що тоді його могло розірвати від емоцій, але він настільки тримав їх глибоко в собі, а ось ця травматизація, я тепер після ваших слів усвідомлюю, передалася моїй мамі.
Так.
У непрості періоди вона ніколи не нарікала. Вона казала: я зможу, я бачу, що вона вже фізично на нулі, але вона казала: та я впораюсь.
Мгм.
І вона збиралася навіть тоді, коли сил катма. Я думаю, боже мій, та скажи, що мені важко, ніколи. Пані Олю, ніколи вона про це не говорить.
Мгм.
І навіть зараз, попри вже поважний вік, вона продовжує робити своє, як би не було важко. І, і часом тут є певний перегиб, бо вона змушує, чого ти плачеш?
Так.
Інколи треба плакати, а вона собі не дозволяє.
Так.
Це, дозвольте, така рефлексія на те, що ви сказали.
Так, я прям хочу... Я дуже рада, да, що ви так проговорили, бо це, знаєте, те, з чим я зараз стикаюся в роботі. Бо для того, щоб ми зараз не мали Пе Те Ес Ер, бо насправді після, ну, закінчення війни не обов'язково у всіх буде посттравматичний стресовий розлад. Ну от, да, не обов'язково. Це а, залежить від різних таких речей.
Це вже добре. <chuckles>
І а, він виникає <clears throat> тоді, коли людина не може прожити те, що має прожити. І він так збирається. Це, знаєте, як ніби ви не перете білизну і збираєте, збираєте, збираєте ці шкарпетки, потім починається пліснява вже, ну, якісь такі е, нашарування і всякі такі от історії. А, і якби е, для того, щоб його не було, ми можемо мати травматичний досвід, а він буде перероблений і перетворений в посттравматичне зростання. Отак може бути. Тобто ми не будемо казати, що ні, у нас немає травматичного досвіду. Є. Але він може нас прибити до землі, або ми можемо його переварити.
Мгм.
От я думаю, що це влучне слово, що нам треба навчитися його переварювати, не тримати і не кудись не засовувати, не, не ховати, тому що потім ми будемо отримувати дуже погані речі. Так от, оце проживання, воно а, дуже насправді просте, але через те, що ми маємо оцей досвід свій генераційної травми. Не проживай, не плач, зберися, це не така страшна подія, буває і гірше. От такі всякі настанови, да? Вони ж забороняють тобі в цей момент відчувати. Весь час ти маєш бути мобілізованою, такою емоційно, психічно, думками. І е, виходить, що не відбувається цього перетравлення. Перетравлення таке дуже просте. А, це коли ми дозволяємо собі і сумувати, і радіти. Та, от зараз я думаю, що ви також стикалися і всередині себе, і я також з цим всередині себе стикалася, особливо перші два роки вторгнення, заборона радіти. Да? Типу, ти не можеш радіти, бо там таке відбувається, ось таке відбувається, да, ніби все, засунь це кудись подалі, бо це ніби ти зраджуєш да, там, цих людей, яким погано, бо тобі треба до них доєднатися, в тебе ж колективне відчуття, що ти частина цієї системи, тоді ти маєш, та, доєднатися. Але коли ти доєднуєшся, ти все не можеш розділити, переварити, потім тебе прибиває. І це така, е, замкнене таке коло. І проживання – це таке дуже чітке усвідомлення, що відбувається конкретно зі мною і що конкретно я можу зробити. Бо провина вцілілого – це я туди направляю фокус, от там помирають, а я ні.
Мгм.
От там страждають, а я зараз ні. Або мої страждання не такі великі. І тоді йде блокада радості. Коли ти переводиш фокус і кажеш, так, стоп, от таке, що я відчуваю цю провину, має відчувати Росія. Це не моє. Це вон через них і я, і ті люди проживають це. Це не має бути направлено на мене так, оп, і відставили. Та? Бо саме ІПСО, ця інформаційно-психологічні спецоперації, вони всі направлені на провину. Щоб ми весь час її відчували, самі себе жерли, кусали, ходили, атакували, кому краще, хто як себе веде і так далі. І ми, коли це робимо, ми їм допомагаємо. І коли ми відчуваємо провину вцілілого, так, знаєте, прям заглиблено, не просто відчули, окей, це нормально, визнали і пішли далі щось з тим робити, а так пф, провалилися туди.
Мгм.
Це допомога їм. І от це усвідомлення, що так, чекайте, я зараз, по-моєму, допомагаю Росії, я не хочу це робити.
Так.
Що можна зробити? Від'єднати. Це не через мене ті люди вмирають, не через українців, через те, що робить Росія. Оп, і це перший пласт. Коли ви відділили, виявляється, що ви також є постраждалим, як і ті люди, можливо, з різним ступенем, але ми страждаємо на різних рівнях. І тоді наша відповідальність, і тут те, що допомагає, наприклад, клієнтам, коли вони провалюються в цю провину, це відчуття того, що це і твоя відповідальність взяти і почати собі допомагати, і це також боротьба. Бо якщо ти відпочиваєш, радієш і наповнюєш свій ресурс, ти тоді можеш фільтрувати всі вкиди інформаційні, ти можеш тоді й підтримувати когось, бо в тебе є чим. І є чим підтримати і тих військових, твоїх друзів, рідних, близьких, бо тобі є чим. Ти тільки що відпочила, тобі є що передати. А коли ти знаходишся в цьому колі страждань, тобі нема що проживати.
Мгм.
Приходить до тебе твій коханий, або тато, або і кохана, бо в нас та військовослужбовиці, а тобі нема, та? Ти ще починаєш з ними там сперечатися, на них гостро реагувати, і тоді це таке, ну, дуже-дуже погані наслідки має. Тому, повертаючись до того, як нам з тою трансгенераційною травмою бути, з провиною вцілілого, То це є така дуже, е, свідома, наскільки це можливо, комунікація з собою. А що я сьогодні зробила, щоб попіклуватися про себе? І тоді, якщо попіклуватися викликає тривогу, фу, я егоїстка, то написати дорівнює, сказати, а, да, поборотися. Бо коли ти піклуєшся, ти борешся. Я зараз борюся з цим, оце мої маленькі кроки.
Мгм.
Оце підняти не можу, а ото можу.
Ох, як важливо. А, пані Олю, ми зараз говоримо про травматизацію поколінь. Є м- українські діти, які народилися до війни, і є українські діти, які застали її в певний період.
Так.
Є діти, які, на щастя, їм вдалося уникнути вибухів, вони не побачили жахіть війни, батьки встигли їх врятувати і вивезли.
Так.
Я хочу зараз поговорити про тих і інших, чому, кому з них передасться ось ця травматизація і чи передасться. І перш ніж ви відповісте, я сьогодні зранку була в школі, моя донька ще навчається, в них канікул немає, і в коридорі я зустріла діток, ну, клас перший, другий, так візуально я можу сказати, рочків сім-вісім. Ви знаєте, про що вони говорили? Вони говорили про те, що внаслідок нічної атаки є загиблі. І вони настільки серйозно обговорювали це питання, що я була в шоці. Один з них каже, здається, двоє. Той каже, один. І я розумію, я не втручаюся в цю розмову, тому що я не маю на те права.
Мгм.
Але мені так жахливо стало. Хіба вранці перед якимись своїми дитячими справами вони мають думати, мислити про те, а скільки нас було вбито минулої ночі? Це вже травматизація?
Ні, це ви зараз описали, як вони її, як вони з нею справляються, і справляються добре, бо говорять. Згадайте, що я на початку казала про колективну травму. Не говорити, не обговорювати, не ділитися почуттями, замкнутися, закритися, триматися.
Мгм.
Насправді діти, багато дітей, а не всі, звісно, різні умови, але проживають цей досвід інколи краще, ніж дорослі. І можуть не мати тих наслідків, бо діти природно грають.
Мгм.
Особливо малі дошкільнята, сталися якісь речі, вони пішли і почали в іграшках відігравати, відігравати, плакати, труситися, все робити, все, що рекомендують психологи, вони роблять природньо. Ну, ще нема заборони. А дорослі сидять і такі, м-м, і не рухаються, знаєте, такі кам'яні брили.
Мгм. Мгм.
І травматичний досвід може бути якраз у дорослих, які потім можуть робити травматичний досвід через свою поведінку дітям. І деякі діти можуть постраждати більше від реакцій дорослих, бо дорослі для них важливіші, ніж те, що вони читають на новинах. Це також вражає. Зараз мене навіть буває п'яти- і шестирічки кажуть мені, я хочу, щоб закінчилася війна, це моя мрія. Така дитина малює свою мрію, намалюй свою мрію. Отака мрія. Так?
Але між тим вони через, якщо в них немає цієї заборони на проживання, вони там ідуть, щось пережовують, те, що казала, перетравлювати.
Мгм.
Вони перетравлюють, перетравлюють вони і обговорюють. Вони можуть це прожити без того, щоб мати оцей такий важкий досвід. Але ще дуже багато залежить від генетики, від сімейної системи, як, е, ну, що можна робити. От якщо в сім'ї немає дозволу на обговорення, типу, так, сьогодні ми обговорюємо, давай, яке в тебе було почуття, а я таке переживала. Ой, я також прочитала новини, мені було геть недобре, мене там аж нудило, ой, мене. Оп, приєдналися до колективного досвіду, почали пережовувати. А якщо дитина прийшла додому, мама скаже, або папа, не чіпай мене, ну, так, іди, іди щось пороби, що ти хочеш, на що про це говорить? Уже і так все понятно.
Мгм.
І дитина, оп, і залишилась сама.
Тобто, якщо є запит, от дозвольте тут уточнити, якщо дитини є запит, його не можна ігнорувати навіть в таких важких делікатних темах.
Да. Не можна.
Треба а які слова, як підібрати, що сказати?
А тут, дивіться, я зроблю знову два акценти. А, да, дорослі також люди. Ніхто не може бути правильним весь час. Треба просто запам'ятати собі, десь написати на холодильнику, там, я не можу бути правильною мамою весь час. Знаєте, є, е, зараз вийшла, я, м, люблю комедії дивитися, особливо зараз, вийшла четверта частина Бріджит Джонс, і там є сцена, де вона забігає в туалет і каже, я не можу бути мамою зараз!
<laughs>
Кричить. Та? Оце така, я так зраділа, що вони це показали, бо так, інколи ти не можеш бути. Тоді, якщо до тебе пішла дитина, а, і каже, я хочу про це поговорити, а ти не можеш. Ти кажеш, слухай, я зараз не можу, але ми поговоримо через годину, ввечері, е, ну, не через тиждень, да, це має бути в якийсь такий доступний час.
Мгм.
Да, або я зараз поп'ю чаю, каву, мені треба трошки прийти до тями, але ми обов'язково поговоримо і зробити це. Не сказати, ми поговоримо і піти, а зробити. Але і показати, до речі, це буде дуже класна історія з перетравленням, показати дитині, що ти можеш казати «ні», і це нікого не травмує. Ти можеш сказати, що ти зараз не хочеш обійматися, ти зараз не хочеш про це говорити, але ти захочеш пізніше, коли тобі стане легше, і ти про це повідомиш. Оце таке дистанціювання. Чик-чик-чик, регуляція. І тоді дитина також цьому навчиться. І обов'язково потім, коли ви знайшли в собі сили, а, почати, е, є правильні слова, вони в, протягом розмови підберуться, але почати з того, що слухай, я бачу, що ти там хотів або хотіла зі мною поговорити, давай поговоримо. А що би тобі хотілося? Бо в мене є багато всього, але мені треба знати, а в тебе що? Якби такий прямо фокус навести, промінь на дитину, щоб вона така, дійсно, а в мене що?
якби відчула, що не просто там, да, вона, ну, треба поговорити, їй було страшно, мені вже все одно. Буває таке, що якщо це через час, ти підходиш до дитини, а вона така: "Я вже не хочу". І ви так: "Так, слухай, а коли захочеш?
<laughs>
Бо так там маємо якось з тобою синхронізуватися. Я хочу, щоб ти знав або знала, що твої почуття важливі. Я не завжди можу тобі відреагувати так, як тобі хочеться, але, ну, мені важливо з тобою поговорити, бо не тільки тобі треба поговорити, і мені". І дитина така: "Да, а що, ти теж переживаєш?" Кажу: "Да, я переживаю дуже". Вона така: "М, ну ладно, а що ти переживаєш?" І ти починаєш ділитися почуттями, і дитина така: "Ага, а, і в мене таке".
<chuckles>
Оп, і розмова зав'язалась. Ну, щоб вона не важливо, щоб дитина не відчувала штучності.
Це добре, якщо вона зав'язалась. Ага. А якщо дитина не прийде? І якщо, от, знову ж таки, повертаючись до діток, які зараз в безпечних умовах, вони будуть, е, травмованим поколінням, навіть якщо вони не є свідками війни?
Можуть бути через батьків і новини.
Мгм. Ага.
Якщо вдома мама або папа бігають і весь час сіпаються, та, і там плачуть в куточку, і щось таке, дитина росте, ну, особливо, якщо це їй там, наприклад, вже шість-сім років, вона починає розуміти. Ми там виїхали, а, от такий-то досвід. Зараз в мене є декілька дітей по одинадцять років, вони в двадцять другому виїхали. Але у деяких є батьки, які дуже, ну, екстра реагують. І, і вони так само це через ці дзеркальні нейрони та через оці всі реакції починають також, ну, та, якось реагувати, бо тепер незрозуміла, тут дуже незрозуміла конструкція, і що з цим робити? Бо немає такої, знаєте, хорошої дружньої розмови, не такої, що батьки на тебе вивалюють всі свої почуття, дитина така: ну клас, ми поділилися, мені що з цим робити? Да? Або дитина вивалює, але там нема, ну, її помовчали, послухали, обійняли, і це інколи також єдине, що треба зробити, не завжди треба говорити. Але в більшості їм хочеться бачити, що ти така сама людина. Діти найбільше дивуються, коли ти їм кажеш, а я в твоєму віці там теж боялася. Вони такі, да? Бо їм так якось уявляється, що ти завжди була старою. <chuckles>
Да, да, вони думають, що ти жила ще з динозаврами, бо інколи кажуть: "А в твоєму віці були телевізори?"
Так.
Я кажу: "Я ж народилася не в минулому, позаминулому столітті."
Так.
Кажу: "Звичайно, були." Але вони дійсно щиро дивуються, і це і це класно, вони вміють щиро.
Так, і коли, і коли ти ділишся, вони такі: о, ти що, така сама людина, як я?
<laughs>
М, ну, може, тоді т- можна і довіритись тобі. Ну, якщо ти як я, да, якби є відчуття таке.
<chuckles>
Але, ну, це, це не прибирає оцієї батьківської фігури, що я як ти, але я все-таки трошки старший, трошки маю більше досвіду, того я там встановлюю тобі правила, того там то-то, то-то, то. Да, тобто це має бути така золота середина. Але так, дуже важливо ділитись почуттями.
Це, а, ви знаєте, ось ця наша розмова, вона вселяє в мені таку віру, спокій в те, що ми впораємось. Це буде непросто, але ми впораємося. Пані Олю, а скажіть, будь ласка, чи є дослідження, ось ця травматизація через покоління, кому вона ще передасться? Скільки наших дітей, правнуків, праправнуків відчуватимуть наш біль?
Е, не м- ще не можуть вони, да, бо комусь передається, комусь не передається. Оця епігенетика дуже нова і немає такого, знаєте, що а в цьому коді не передасться.
Мгм.
Бо може бути таке, що тобі передасться від прадіда щось. Знаєте, як є така сім'я, там всі, наприклад, чорноволосі, н- рижа дитина народилася, <chuckles> руда, да, і всі такі, оп, да, бо ген передався.
Так. <laughs> <chuckles>
Так, тобто ми просто маємо розуміти, що це буде хвіст, який буде такий довготривалий. І, але важливо не те, щоб вони геть не мали його, це наша історія, вони мають це мати, це така наша реальність.
Мгм.
А щоб вони, е, ма-, вміли це перетравлювати, але це вже залежить від нас. Як ми про себе будемо піклуватися, тире боротися.
Мгм. Мгм. Маємо піклуватися, це важливо. У нас лишається кілька хвилин. Ви знаєте, я не думала про це питати, але от зараз мені спала на думку така ідея.
Мгм.
Якщо ми будемо рятувати себе, будемо ментально робити все для того, щоб ця травматизація була не такою болісною, такою довготривалою. Росіяни, яка травма чекає на них? Вони ж по великому рахунку вбивці, навіть не завойовники, вони вбивці. Що їм передасться у спадок?
Так. А оце можна подосліджувати через німців. У них є досвід цей, і він вже перетравлений. І найкращий спосіб, який може бути, це прийняття відповідальності. От я вам приведу цікавий приклад, як вони з тою травмою справляються. Це постійна трансляція. І в мене є сестра двоюрідна, яка там народилася, і вона там ходить в школу, вона розповідає, що на уроках весь час про це говорять, про відповідальність. От тоді це можна перетравити. І все одно, дивіться, у них є така травма, я багато там просто говорила з ними, вони взагалі бояться зрушити з місця, бо якби не вірять в те, що якщо вони не будуть контрольовані, то вони будуть нормально себе вести. Тому у них є ці правила, і все має бути жорстко контрольовано. Бо якщо ти будеш вільним, ти не робиш зла.
Мгм.
Якщо ти будеш, ну, таким гнучким, бо вони не знають, як переварити те, що таке зло в них народилося.
Ох, я не певна, що найближчим часом на такі откровення і свідомий підхід здатні росіяни, але історія все розставить по місцях, тому будемо за цим обов'язково стежити, нам своє робити.
Так.
Пані Олю, я щиро вдячна вам за цю розмову, за те натхнення, яким ви поділилися. Я дуже сподіваюся, що ця бесіда стане помічною для багатьох з нас і допоможе нам пережити цей непростий історичний період і не передати нашим дітям травму, а якщо й передамо, пам'ятати про те, що ми молодці і ми здатні боротися, бо цей ген також нам передався від наших пращурів. Дякую вам.
Дякую за запрошення.